Дуже важливо відкрити другий офіс регіональний, зроблено в Україні, саме в Чернігівщині. Перший ми відкривали в Сумах. Нам дуже хочеться мати осередок для мікро-малого підприємництва, який буде сприяти тому, щоб більше українців ставали підприємцями, щоб більше українського бізнесу розвивалося, щоб створювалися робочі місця, сплачувалися податки.
І саме такі офіси дуже важливі. Людина прийде сюди, і якщо йому тут не допоможуть, то його хоча б зорієнтують, куди звернутися для того, щоб вирішити своє питання.
В цей офіс може звернутися особа, яка планує відкрити власну справу, а також вже досвідчені підприємці. Ми будемо надавати консультаційні послуги з ведення власної справи, з отримання державних грантових програм. Також будемо надавати допомогу в заповненні документів, подачі цих документів, а також заповненні бізнес-планів.
Наша глобальна мета дуже важлива – це економічна самодостатність. А вона неможлива без розвитку власного бізнесу, без споживання українського, без виробництва українського.